Державні, приватні, як коли. Ну, саме більше дорожче це лікарства. Ну, тисяча, півтори. Аналізи дорогі. Ну, це саме дорожче.
Сама лікар. Так що, <laughs> ну, напевно, стоматологи. Ну, але ми знаємо, що медицина це не є дешеве. Також треба і матеріали купляти лікарям. Медицина для нас це одна з дорогих сфер. Але ми повинні і також розуміти, що найбільше це і здоров'я в нас головне.
Я перепрошую, я тут до лікарів не ходжу.
Чому?
То бо я живу в іншій країні.
Стоматологи. Особливо приватники. Ну, на один зуб орієнтовно десь, ну, 2000. Приблизно так. І тут стільки один візит.
Напевно, ну, наразі косметолог. За візит, ну, десь 1500. Це не рахуючи, ну як, якщо з ліками, то десь до 3000. Ну, зараз це найдорожча процедура, яку я роблю.
Дитячі лікарі дуже дорогі, ортодонт дуже дорогий, коли назначають певні обстеження, чи пластинку, чи капу. Так, стоматологія зараз найдорожче обходиться. Пломба десь обходиться в середньому 500-700 гривень, дитяча. Доросла десь біля тисячі.
Візит до будь-якого лікаря обходиться дуже дорого через те, що доводиться звертатися у приватні клініки, оскільки у державних по Медіксу запис або через не знаю скільки років, або взагалі немає запису, черги довжелезні, неможливо потрапити до лікаря. І останній раз мені доводилося до державного лікаря записуватися за 10 днів до прийому. За 10 днів то вже можна, вибачте мене, і вмерти.
До стоматолога, так. От недавно мама її до зубного ходила, і вона могла витратити, ну, тисяч 10-15. Ну, але це серйозні проблеми з зубами. Я думаю, що якщо проблеми менше, то може бути під 2-3 тисячі.
Я давно не був стоматолога, але коли був, то також по 10-15 тисяч один візит обходився.